Закінчення історії, як мене вчора намагались розвести в інстаграмі. Щоб подивитись початок, натискайте на коментар і переходьте. Коротко, мене звати Богдан, маю магазин меблів, постільної білизни. І вчора мене типу її хотіли купити, постільну білизну. Типу скинули кошти і надіслали фейкову квитанцію. Я це все зрозумів відразу, але мене насмішили люди в коментарях під першим відео, під початком, які казали: "А чому це ти вирішив, що вона шахрайка? Може, це людина така з пустим профілем в інстаграмі, яка захотіла сама оплатити повну суму, а не аванс, як я пропонував, і оплатила менше ніж за хвилину, відразу скинула квитанцію". Такі смішні. Так от, сьогодні все по сценарію. Пише мені в день, що плани змінились, поверніть мені гроші на цю карту, якусь там номер карти вказала. А я підготувався. У мене була заява на повернення. Ось додаю скріншот, досить смішно вийшло, як на мене. Я кажу: "Так, звичайно, повернемо. Заяву заповнити, там буквально пару пунктів". Пише: "Так, звичайно, заповню". Скидаю цю заяву, і далі переписка закінчилась. Чомусь нічого мені не відписала. Я так розумію, що аферисти самі посміялись над цією ситуацією, і, в принципі, наша взаємодія закінчилась. А ви будьте уважні, класні меблі купляйте на сайті soloha.ua, в описі до відео телефон для зв'язку.